Допомогли нашому клієнту отримати пенсію після чотирьох відмов. До нас звернувся клієнт із проблемою призначення пенсії. Пенсійний фонд кілька разів безпідставно відмовляв у призначенні пенсії. І клієнт потребував допомоги у вирішенні цієї складної ситуації. Незважаючи на подачу заяви на призначення пенсії, пенсійний фонд продовжував відмовляти без належних підстав. Клієнт був у розпачі та звернувся до нашої компанії за правовою допомогою. Як діяв наш юрист? Перше. Наш експерт підготував та подав відповідні заяви на призначення пенсії. Зокрема, проводив постійну комунікацію з регіональним управлінням пенсійного фонду, щоб зрозуміти причини попередніх відмов. Друге. Юрист допомагав у підготовці запиту для отримання необхідних довідок, що підтверджують стаж клієнта, і надавав експертну підтримку під час складання скарг на дії П Ф У. Нашому юристу вдалося домогтися призначення пенсії для клієнта, а також відшкодувати пенсію за всі пропущені місяці. Після кількох відмов пенсійний фонд нарешті призначив пенсію клієнта, а також відшкодував пенсію за попередні місяці. Записатися на безкоштовну консультацію можна, написавши нам в особисті повідомлення або зателефонувавши.